У Львівській політехніці стартував інженерний ярмарок кар'єри. Це виставка провідних українських та закордонних компаній, які можуть запропонувати роботу студентам. Ярмарок кар'єри самі ж студенти влаштовують вже вчетверте.
Зараз у нас, ви бачите, у нас тринадцять представників, тринадцять компаній цього разу, це на три більше, ніж минулого року.
Шукають працівників для Львова та сусідніх областей. Тернопільщині потрібні аграрії. Втім, зі знанням інженерії, адже техніка уже не та, що колись.
Кожен трактор сьогодні контролюється через супутникові технології, через джі пі ес і відстежується кожну секунду, двадцять чотири години на добу, скільки він палива витрачає, куди він їде і що він робить. І так це стосується всього, там, засобів захисту рослин, методів обробітку ґрунту.
Півтисячі робочих місць для студентів є і на Львівському автобусному заводі.
Ну, у Львові середня заробітна плата там дві тисячі, так? Студенти получають від там, тисячі ста, тисячі п'ятисот, от, і залежить від їхнього рівня, від їхньої, від їхньої освіти. Якщо вища освіта, там може і до двох тисяч зарплата.
Ярмарок триває лише один день. Нині у місті є майже двісті інженерних вакансій.